Вітаю всіх! В цьому відео продовжуємо говорити про елементи HTML5. Зокрема, почнемо з елемента для створення зображень. Цей елемент містить в собі два атрибути. Перший атрибут визначає шлях, згідно якого завантажується зображення. Зокрема, шлях може бути абсолютним, а може бути відносним. Тобто відносним відносно коду оцього, відносно файлу з кодом. Відповідно, в даному випадку це зображення буде знаходитися на одному рівні з файлом index.html. Якщо ми хочемо десь вкладених директорія, то відповідно вказуємо відносний шлях. Відносний шлях більш бажано використовувати, тому що при перенесенні нашого сайту, перенесенні файлів, постійно змінювати ці абсолютні шляхи, це нераціонально. І в даному випадку, якщо ми перенесемо будь-куди, навіть якщо ми переносимо по нашому жорсткому диску, по нашому диску на комп'ютері персональному, знову ж таки перенесемо, то в даному випадку буде працювати, буде завантажувати зображення, а з таким шляхом то не буде. Наступним необов'язковим параметром, зрозуміло, що шлях до зображення обов'язковий, тому що для чого ми задаємо зображення, якщо не задаємо, звідки його завантажити. Наступним необов'язковим, але потрібним, дуже потрібно, особливо навіть для оптимізації сторінки, є alt, альтернативний текст, який буде відображатися, якщо зображення не завантажилось. Тут ще важливо, чому для оптимізації сторінки я сказав, тому що Google не читає зображення, Google читає оцей текст. Ну, в загальному про Google, про пошукові системи. Тому те, що ви тут напишете, так буде індексуватися ваше зображення у пошуковій системі. Значить, далі, ну, це вже більш трохи пішло стилів, ми про це ще будемо говорити, але в даному випадку ми задали зображення і сказали, що текст зображення буде плавати, float, обтікати відповідно з відповідної сторони. Так. Далі. З зображенням, наче зрозуміло, тепер про списки. В HTML5 можна задавати нумеровані, ненумеровані, тобто марковані списки. В якості номерів можуть бути відповідно як Арабські цифри, тобто звичайні наші цифри, так латинські цифри. Може бути нумерація починатися, наприклад, з заданого вами номера. Можуть бути літери у верхньому регістрі, в нижньому регістрі, використані для нумерації. Ну, а для ненумерованих, тобто маркованих, теж можуть бути там квадратки, кружечки, заповнені, порожні, і навіть от для прикладу може бути певне зображення виступати в ролі маркування відповідного елемента списку. Далі, наступним елементом, який ми розглянемо у цьому відео, це є елемент для створення, скажімо, ще називають акордеон такий елемент. Тобто, що він представляє собою? У нас є деякий заголовок, у нас є вмістиме, і це вмістиме заховується. Тобто, коли ми натискаємо, якби відкриваємо деталі. Відкриваємо деталі конкретного по пункту цьому. Ну і на основі таких елементів з допомогою інших засобів, знову ж таки, CSS там, чи Bootstrap. Ну, Bootstrap взагалі дозволяє готовий вже цей такий тип елементів використовувати акордеон, що називають його. Ну, а з допомогою, знову ж таки, так я не договорив, з допомогою CSS ми можемо стилізувати відповідно ці елементи і добитися того чи іншого результату, який нам потрібен. Так, і наступним елементом це є теги DL, DT, DD, тобто Definition Term, Definition Description. Що це мається на увазі? Це список визначень, і воно дає ось в такому стилі. Зрозуміло, що цей список визначень ми могли обійтися без цих тегів. Тобто це точно не самі обов'язкові теги, ми з допомогою дівів, спанів, параграфів ми можемо створити що завгодно і стилізувати. Ну, але ці теги, вони є в HTML5, і про них варто сказати. В принципі, це все в цьому відео. Дякую за увагу. Дивіться наступне відео.